Класичний рашист виглядає приблизно так. Здобув шкільну освіту, зацікавився наркотиками та алкоголем, потім, аби заробити рублі, пішов вбивати українців. Це майже повний переказ життя двадцятиоднорічного Діми Панова з Рославля. На так зване С В О хлопець пішов у березні двадцять третього. Спершу був штурмовиком, а нині водій.
Да я там просто вот из-за ребенка оказался вот на этой военной операции. И моя жена просто умерла во время родов. И вот родила девочку, то да сё, короче, да. И мои родители воспитывают, там мне помогают. И он и ее родители, короче. Вот такая вот история. Там у меня, у меня батька на пенсии, мамка еле живая, что, ну, не хватало просто денег, чтобы поднять этого ребенка. И мама, короче, моя воспитала ее, пока я в такой депрессии был, когда я пил, тут, а туда, обратно, короче. Наркотики понеслись в моей жизни, и вот так вот.
У російській армії є дуже непогане матеріальне заохочення. Вони отримують на початку, коли підписують контракт, вони зразу отримують п'ятнадцять тисяч доларів, і потім відповідні там вже зарплати, інші соціальні, як то кажуть, плюшки, якийсь їхній рагуль з глубінки, який ніколи в житті не бачив таких грошей. Для нього піти на війну і заробити ці гроші є, ну, умовно кажучи, за щастя.
Військову частину та напрямок Діма не називає. Каже, розголошувати це заборонено. Натомість відкрито говорить про інше.
Ми багато чого знищили – бліндажів, техніки та й людей.
Це ти про українських військових чи про цивільних також?
Про військових, цивільних не можна, але є такі цивільні, що пиз хочеться дати, доносять зе ес у, не встигаємо відстрілятись, так нас вже криє.
Вони постійно хочуть всім розповісти, що вони перша країна світу. З них всі сміються, ну, тому що, ну, бо це смішно, так, коли тобі бомж-наркоман е- розповідає про те, що він там якась <laughs> сама велика нація в світі, сама успішна і так далі.
Наразі Діма у двотижневій відпустці. З дому солдат хизується своїми нагородами.
Да этих медалей уже дали. Сколько? Орден мужества, короче, уже есть. Нам. И нормально, короче, раз отца. Ну, отца отстрелялись мы, заебись, короче. Нам.
Нам и бабок пришло на следующий день нормально, и, короче, нас вызвали, короче, нам наградили всех.
Я їх визначаю просто як людоподібними істотами з певними когнітивними функціями, так, і здатністю розмовляти. У них а, в генах закладений жорстокий садизм, а, нащадки Золотої Орди, які а, м, звикли вбивати, знущатися, а, красти і руйнувати, і іншого якби не буде.
А це Юра Коваленко. Принаймні так він себе називає у соцмережах. Справжнє прізвище хлопця Білянський дізнаюсь випадково під час спілкування, коли після поранення перебував у госпіталі.
Фамилия не Белянская?
Белянский.
Белянская. У тебя военник с собой?
Да.
Смотри, завтра военник с собой, девять часов уже собраны, поедем в, к окулисту сначала и потом в медбат.
Юрі лише вісімнадцять. Він військовослужбовець п'ятсот третього мотострілецького полку другої штурмової роти. Народився в українському Криму, а виріс вже в окупації. Тому жодних сантиментів щодо своєї участі у злочинній війні немає.
На цей момент перебуваю на С В О, цікавлюсь зброєю та війною.
Чому ти захотів піти?
Тому що мені подобається армія, мені подобається зброя, тому що я хотів піти від цивільного життя, там робити нічого, нічого не виходить робити, а тут, тому що подобається.
Якщо це етнічний росіянин, і для нього Росія це є, ну, його етнічна батьківщина, то, в принципі, я не дивуюся, чому він, народившись в Криму, але виховавшись в російській системі координат, прийняв рішення йти на їхнє так зване С В О.
п'ятсот третій полк зараз перебуває на Запорізькому напрямку. На момент нашого знайомства Юра служив на першій лінії і мріяв дійти до Києва.
Да я, блядь, я хотел бы в Киев зайти. Дойти до Киева получится, если вообще и это как в центре Киева загуляем, блядь.
Щоправда, на той момент участі в бойових діях кримчанин ще не брав.
Работаем, копаем, ходим, спим на дежурство, спим на дежурство. На посту стоишь за автоматом, и все, и караулишь.
У процесі спілкування молодий орк набрався хоробрості, щоб похизуватися перед дівчиною, і заявив, що добровільно піде на ротацію, щоби потрапити на нуль.
Ну, Хотелось бы там, где поинтереснее.
Думала, блефує. Але після останньої розмови майже тиждень Юра не виходив на зв'язок і не з'являвся в мережі. Виявляється, хлопець справді вирушив на передову, де отримав поранення.
Короче, это вообще вроде бы тишина была. Ночью тоже прилетело так нихуя. И вот на третий день я в час дня, пожалуйста. Вообще-то все должно в меня было нахуй прилететь, по идее.
Проаналізувавши зведення Генштабу на Запорізькому напрямку за двадцять восьме січня, з'ясовую, поранення росіянин отримав поблизу Оріхова. На жаль, обійшлось лише переломом руки та травмою голови. Наразі окупант перебуває у лікарні в Мелітополі.
В них немає страху м, загинути, бо знову ж таки е, вкладено в е, це століттями, що е, загинути за свою батьківщину – це якби честь. Е, і де ти загинеш, за що ти загинеш, це вже ну, не питання. Вони не думають, вони кажуть, ну, там наверху есть люди, они приняли решение, значит, так надо.
Через кілька днів я знову дзвоню до Юри і розповідаю, що працюю журналісткою, та пропоную записати інтерв'ю. Але цього разу спілкуватися хлопець відмовляється.
Не ко мне эти вопросы. Я без своего адвоката ничего говорить не буду.
То вони ж мародерили абсолютно відкрито, е- вивозили все, що тільки можна вивезти. Вони крали побутову техніку, автомобілі, людей, дітей, вибачте, вони крали. Ті, ті, хто морили нас голодом, вбивали нас просто мільйонами. Ну, сказати, що я від них такого не очікував, та, ну, я знаю, що вони марили цим. Я знаю, що вони от... Їм не подобається, що існує така нація, як українці.
Це була лише невелика частина окупантів, яких нам вдалося ідентифікувати, але далеко не всі з них ішли на контакт. Під час роботи над програмою я з'ясувала для себе, що всі росіяни добре знали, куди йдуть, і розуміли, що вбиватимуть українців. Водночас кожен з них живе ілюзіями, наче їх тут чекають, а самі вони – визволителі. Існування іншої реальності, де російські військові загарбники і терористи, жоден московит навіть не припускає. Це були змови. Настав час для нового викриття.